Кожна людина має межі, за якими вона перестає бути собою, але мало хто коли-небудь туди доходить, бо біль на цьому шляху надто чесний. Іноді душа стомлюється не від болю, а від тиші, від порожнечі, яка звучить гучніше за крик, від того, що щодня ми ніби живемо, але втрачаємо себе. І що найгірше, ми цього не помічаємо. Ми встаємо зранку, дивимось у дзеркало і бачимо знайоме обличчя, але десь глибоко всередині ми знаємо, ця версія себе не справжня, це щось напівживе, те, що виживає замість жити. Шопенгауер писав: більше за все люди бояться самотності, бо в ній вони змушені зустрітися з собою. Ми тікаємо в роботу, шум, соцмережі, у схвалення інших, аби не залишитись наодинці з тим, чого не хочемо чути. Але правда в тому, що саме ця зустріч із собою – єдиний шанс урятувати свою душу. Бо є речі, які ми повторюємо щодня, і саме вони роблять нас слабкими, злими, розгубленими. Це не катастрофи, не війна, не зрада. Це маленькі звички, маленькі рішення, маленькі отрути. І поки ми не назвемо їх прямо, ми не зможемо звільнитися. Людина може робити, що хоче, але вона не може захотіти, що хоче, казав Шопенгауер. І саме тому ми не помічаємо, як себе вбиваємо. Ми не вибираємо це свідомо, просто день за днем стаємо байдужішими до себе, до світу, до людей поруч. Здається, що це втома, але це не втома, це втрата зв'язку зі змістом. Душа більше не відчуває, заради чого варто прокидатися. Шопенгауер не дає нам ніжних відповідей. Він не обіцяє щастя, але він показує, як бачити реальність без ілюзій. А саме це перший крок до внутрішньої свободи. Цей сценарій не для того, щоб налякати, а для того, щоб ти почув себе, побачив, де тобі знищують речі, які здаються дрібницями, і зробив найголовніше – зупинився, подихав і вибрав себе. Бо душа не вмирає раптово, вона вмирає тихо, від повільного відмовляння жити по-справжньому. І це можна змінити. У кожного з нас є вразливе місце, місце, до якого ми боїмося доторкнутись. Це потреба, яку ми соромимось визнати, але вона керує більшістю наших вчинків. Це бажання бути схваленим, прийнятим, побаченим, визнаним. Навіть найсильніші з нас несвідомо шукають чужого «добре зробив». Ми публікуємо фото і чекаємо лайків, говоримо розумні речі і чекаємо, щоб нас похвалили. Ми вдаємо, що нам усе одно, але тихо сподіваємось, що хтось це помітить. І все це непогано. Проблема в іншому.
Як писав Шопенгауер, справжню гідність видно тоді, коли ти залишаєшся собою, навіть якщо тебе не помічають. А ми щодня змінюємо себе, лише щоб бути прийнятими. Ми вдягаємо нові обличчя, говоримо те, що зайде, тримаємо всередині все, що не сподобається іншим. І так щодня, поки не залишається нічого справжнього. Навіть наші мрії часто не наші. Ми хочемо не того, що дійсно важливо, а того, що виглядає добре ззовні. Але схвалення не лікує пустоту, воно лише відволікає. Бо душа не живиться лайками, вона живиться тишею, правдою, глибиною, а це речі, які часто нікому не видно. Найбільша небезпека схвалення в тому, що воно робить нас залежними. Один комплімент, і ми відчуваємо себе сильними. Одна критика, і ми розбиті. Ми дозволяємо іншим вирішувати, ким ми є, і в цьому втрачаємо свою силу. Шопенгауер не просив нас ігнорувати людей, але він казав прямо: хто шукає щастя у схваленні інших, завжди буде їхнім рабом. Бо душа, яка не має власного центру, завжди буде хитатись між чужими думками. І коли ти втрачаєш себе заради схвалення, ніхто цього не помічає, крім тебе. Глибоко всередині ти знаєш, коли вже не живеш по правді. І це болить. Не миттєво, але постійно, кожного дня. Справжня свобода починається з тиші, з того, щоб зробити щось добре і не розповідати про це, щоб сказати щось глибоке і не чекати аплодисментів, щоб бути собою навіть тоді, коли за це не хвалять, бо саме тоді душа починає зцілюватись. Ти можеш мати все і все одно почуватися нікчемним. І причина не в тому, що ти зробив щось не так, а в тому, що ти подивився вбік, побачив, як хтось іде швидше, посміхається ширше, має більше, і всередині все стиснулось. Це біль порівняння, найтихіший і найнебезпечніший, бо він не виглядає як трагедія, але він вбиває поступово. Шопенгауер казав: ми вдвічі нещасні спершу через власні біди, а потім через те, що інші мають менше цих бід. Наш розум хворіє на чужі досягнення. Ми не можемо просто радіти, ми одразу міряємо, зважуємо, думаємо, чому не я, а потім починаємо втрачати себе. Бо щоби виграти в цій гонці, треба бігти чужим темпом, думати чужими бажаннями і, зрештою, жити не своїм життям. Це здається дрібницею, гортати стрічку. Але в цей момент ти, сам того не розуміючи, підписуєшся на стандарт, який не твій.
На красу, яка тебе знецінює, на успіх, який не твоя дорога, на життя, яке не твоє. І найгірше порівняння робить тебе сліпим. Ти перестаєш бачити те, що маєш, перестаєш відчувати себе. Бажати бути кимось іншим значить зневажати себе, писав Шопенгауер. А коли ми зневажаємо себе, душа стискається. Ми більше не довіряємо своєму смаку, рішенню, серцю. Все здається недостатнім. Навіть любов, навіть щастя, навіть свобода. І це пекло, але вихід є. Він починається з одного кроку – сказати собі: я більше не граю в цю гру. Не тому, що я не можу виграти, а тому, що я не хочу знищити себе. Порівняння – це отрута, яка маскується під мотивацію, але насправді воно просто вбиває повагу до себе, до інших, до справжнього. Тому наступного разу, коли ти побачиш чийсь успіх, згадай: ти не бачиш їхній шлях, ти не живеш їхніми болями, ти бачиш лише фасад. А твоя душа занадто жива, щоби жити в чужому тілі. І якщо ти хочеш повернути силу, подивись у дзеркало не з запитанням «Чому не я?», а з твердженням «Це я, і я вчуся любити цей шлях». Є думка, яка лякає, але саме вона здатна визволити. Ми не такі вільні, як нам здається. Ми віримо, що вибираємо, але часто ми просто реагуємо, повторюємо, відтворюємо шаблони, які нам дали. І поки ми цього не усвідомимо, ми не живемо, ми запрограмовані. Шопенгауер казав, людина може чинити, як хоче, але не може захотіти того, чого не хоче. Це означає, що джерело наших бажань не ми. Наші рішення часто виростають з інстинктів, болю, чужих уявлень. Ми хочемо багатства, бо нас навчили, що це безпека. Ми прагнемо кохання, бо боїмось самотності. Ми не стільки хочемо успіху, скільки боїмося бути нікому не потрібними. І поки ці бажання керують нами, ми не вільні. Ми просто маріонетки в руках емоцій, травм, суспільства. Справжня воля починається не з сили, а з усвідомлення, з тиші, в якій ти питаєш себе, чому я цього хочу, звідки це бажання, що буде, якщо я його не досягну. І якщо відповідь – страх, сором, потреба довести – це не твоє, це наслідок, це залежність. Душа руйнується не тоді, коли щось не виходить, а тоді, коли вона прагне того, що не її. Коли день за днем ти йдеш не своїм шляхом, навіть якщо він виглядає гарно. Ілюзія волі найбільш підступна.
Вона дає відчуття контролю, але насправді вона тільки поглиблює розрив між справжнім і зовнішнім. Ми віримо, що керуємо життям, а насправді просто йдемо за потоком очікувань. І саме тут починається біль, постійне відчуття, що щось не так, що всередині порожньо, що навіть досягнення не радують, бо все це не твоє. І коли ми нарешті це визнаємо, стає страшно, бо доведеться відмовитись від багатьох речей, які давали нам ілюзію сенсу. Але це необхідно. Шопенгауер писав: свобода – це не здатність робити все, що хочеш, а розуміння, чому ти цього хочеш. Тільки тоді з'являється шанс знайти щось справжнє, бажання, яке народилось не зі страху, рішення, яке вкорінене в правді, життя, яке більше не залежить від глядачів. І саме в цьому перший проблиск спокою, бо там, де закінчується ілюзія, починається вибір, маленький, непомітний, але твій. Ми не боїмося самотності, ми боїмося зустріти себе, бо в тиші починають говорити речі, які ми намагаємось заглушити. Ми залишаємо ввімкненими фільми на фоні. Слухаємо музику не тому, що хочемо, а щоб не було занадто тихо. Ми переписуємось із людьми, яких не поважаємо. Ми скролимо, виходимо в місто, робимо все, аби не залишитися з собою. Шопенгауер казав: самотність – це доля всіх видатних умів, велика душа завжди самотня. Але ми не хочемо бути видатними, ми хочемо бути прийнятими. І тому тікаємо в людей. У стосунках, де нас не бачать, у компанії, де нас не слухають, у галасливі вулиці, що кричать, аби ми не почули власну тишу. Найболючіше – це не самотність, а самотність у присутності інших, коли ти сидиш поруч із кимось і все одно почуваєшся порожнім, і все одно не можеш сказати те, що дійсно болить, і все одно тримаєш себе в рамках, бо боїшся, що станеш зайвим. Ми оточили себе людьми, щоб не зійти з розуму, але часом саме вони не дають нам прийти до себе, бо чим більше ми шукаємо відволікання, тим менше розуміємо, хто ми, і тим більше болить, коли все затихає, бо тоді залишається тільки правда і біль. Але саме ця зустріч – початок очищення. Вона не знищує, вона повертає. Шопенгауер писав: хто не здатен витримати самого себе, той марнує життя, бо сенс не в тому, щоб завжди бути з кимось, а в тому, щоб вміти бути з собою і не втратити ясність. Втеча від самотності – це втеча від глибини, і вона повільно отруює, бо душа зцілюється лише в тиші, відновлюється не в гучних вечорах, а в нічному погляді в стелю, коли ти нарешті не прикидаєшся, І так, це боляче, але це чесно. І саме там народжується щось справжнє: витримка, присутність, внутрішній дім, місце, де ти можеш просто бути, без масок, без очікувань, без потреби доводити. І якщо ти вмієш бути з собою, жодна самотність більше не зламає тебе, бо всередині тебе вже є хтось, хто завжди поруч. Це ти. У сучасному світі біль – це слабкість, страждання – це щось, що треба швидко прибрати, придушити, забути. Нас вчать бути функціональними, а не справжніми, усміхненими, а не чесними. І ми самі починаємо соромитися власного болю. Ми вдаємо, що все нормально, ми приховуємо сльози, ми змушуємо себе бути сильними, навіть коли всередині все падає. Але проблема не в болю, проблема в нашому ставленні до нього. Шопенгауер казав: життя гойдається між болем і нудьгою. Це не прокляття, це правда. Людське існування неможливе без болю, але саме він очищує, загострює, формує, робить нас живими. Ми боїмося страждання, бо воно нас розкриває, робить уразливими, але водночас глибшими. І якщо ми його ігноруємо, приглушуємо, тікаємо від нього, ми зупиняємо власне зростання. Найбільша душевна втрата не в тому, що болить, а в тому, що ми перестали бачити в цьому сенс. Ми хочемо щастя, але забули, що щастя не буває глибоким без глибини страждання. Ми хочемо сили, але сила не народжується в комфорті. Вона народжується тоді, коли ти падаєш і піднімаєшся, коли серце розбите, але не закривається, коли біль не вбиває, а відкриває. І саме тому знецінення болю – це руйнування душі, бо ми відмовляємось від того, що робить нас живими, те, що може змінити нас не назовні, а зсередини. Страждання вчить. Воно показує, що є речі, які мають значення, воно відсіює зайве, приводить нас до простого, до цінного, до правди. Але тільки якщо ми дозволимо собі його пережити, не уникати, не стидатися, не грати байдужих, а сказати так, мені болить, і це нормально, бо цей біль – частина мого шляху, частина мого очищення. Шопенгауер не прикрашав реальність, але він бачив у стражданні джерело філософії, джерело глибини, джерело свободи, бо коли ти вже пройшов крізь біль, тебе більше нічим не налякати, і тоді з'являється спокій, той, що не залежить від обставин, і тоді душа вже не тікає, вона починає жити по-справжньому. Свобода – це не те, що нам дають, це те, що ми в собі віднаходимо. І не один раз, а щодня.
У світі, де всі хочуть твоєї уваги, де ти щогодини чуєш, ким маєш бути, як маєш виглядати, чого досягти, де бути собою – це майже акт революції. І саме тут, у цьому тиску, народжується справжнє, не гучне, не яскраве, а тихе, ясне, глибоке. Шопенгауер писав: «Свобода не в тому, щоб бути паном інших, а в тому, щоб бути паном самого себе». А ми все життя намагаємось усе контролювати. Людей, результати, враження. Але забуваємо найголовніше себе – свою реакцію, свою правду, свою присутність. Ми витрачаємо енергію на те, що поза нами, і втрачаємо те, що всередині. І саме це робить нас безсилими, бо справжня сила тиха, вона не кричить, вона не доводить, вона просто є, у погляді, у мовчанні, у вмінні сказати «ні», у мирі, що не коливається разом із графіками, думками чи дощем за вікном. Це не ізоляція, це сила бути всередині. Це про здатність бути в ньому і не розчинитись, не стати його дзеркалом, не відповідати злом на зло, гнівом на гнів, страхом на страх, а тримати власний простір, усередині якого вибір. І саме тоді страждання не знищує, порівняння не засліплює, самотність не лякає. А бажання схвалення більше не керує кожним твоїм кроком. Ти не стаєш ідеальним, але стаєш цілісним. І ця цілісність – найкращий захист у хаосі, бо вона не залежить від обставин, вона живе в тобі. І саме вона те, що не вбиває душу, а навпаки збирає її докупи. Ти не можеш уникнути болю, не можеш усім подобатись, не можеш гарантувати щастя, але можеш зробити одну річ – не зраджувати себе. Ніколи. Навіть коли всі інші вимагають інакшого. І саме тоді з'являється свобода. Не як втеча, а як опора, не як привілей, а як внутрішній стан. І це вже не просто слова, це спосіб жити. Можливо, зараз ти вже відчуваєш, навіть якщо все зникне, щось всередині залишиться. І цього досить, щоб не боятись, а значить, ти вже вільний.